Фармадол. Забудь про головний біль.
Він почав співати раніше, ніж говорити, хоча мріяв зовсім про інше.
В дитинстві я мріяв бути е, льотчиком, космонавтом.
Та музика перемогла. Народний артист України, співак і композитор Павло Зібров має понад двадцять альбомів та повні зали шанувальників. А його хіти завжди звучать на біс.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Жінки шаленіють від його вусів, а він кохає одну єдину – дружину Марину.
Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я довгих десять літ.
З перших днів Великої війни Павло Зібров дає концерти для захисників, збирає гроші на допомогу Зе Ес У та заряджає фірмовим бойовим настроєм.
Є в нас воля, і є в нас доля, є, є земля в нас, і небеса, є, є в нас мова, своя чудова, є, є в нас гордість, і є краса.
Як співак готується до сольного концерту в Києві та кому передасть зібрані гроші від продажу квитків, дізнаємось просто зараз.
Легендарні вуса, легендарний співак Павло Зібров.
Українська легенда!
Ще раз, ще раз.
Привіт!
Доброго ранку вам ще раз.
Привіт, дорогі!
Спасибі вам, що тут з
Привіт!
Я вас завжди дуже рада бачити.
нами. Спасибі.
Привіт, радий бачити.
О!
Сідайте.
Доброго ранку, Україно!
Слухайте, ми поки дивилися профайл, ми згадали всі пісні, причому переспівали, а Павло Миколайович їй казав, так, оця двадцять сім років назад
Та-та-та.
Ці двадцять вісім років.
була написана, а ця, ці двадцять вісім років.
І актуальні по сьогоднішній день, уявляєте?
Ця на перший кодак знята кіношний.
Круто.
Абсолютно, абсолютно.
Да, на перший Кодак в Україні кліп «Марина». Уявляєте?
Клас.
О.
Слухайте, все актуально, і пісня актуальна, і любов ваша актуальна. Я чув, що ви от зараз у своєму віці сказали таку штуку дружині, що е, от зараз буду, Марино, слухняним вже.
<laughs> Стану нарешті.
<laughs> Ну, треба їй вже слухатись, да, вже такий вік, що треба слухатись.
Ага, вже да, да.
Ну, вона вам повірила чи ні?
Справа в тому, що вона мене і дружина, і коханка, і директор, і сценаріст.
Ну, це зручно, до речі.
Ну, ну я не знаю, в неї стільки спеціальностей, і друг мій, і, і я б без
І найкращий друг, мабуть, так.
Це
неї я б не став би просто Павлом Зібровим.
Пані Марино, вам вітання. Я впевнена,
Маринко, ти
вітання вам, Марино.
що ви нас зараз дивитесь.
прокинулась, приготувала мене, відправила з донькою, з Діаною.
Так, бо Діанка вас здала. Сказала, мама так рано не захотіла приїжджати.
Діанка тут поряд слідкує.
Отже ж, отже ж. І порада, до речі, всім новим поколінням, будь ласка, да? Як дружину обирати, да? Щоб все було зручно.
Так, так, все в одному.
Бачите? Класно, класно. А...
Пане Павло, концерт благодійний, завтра, розкажіть.
М-м. Концерт, да. дев'ятого числа, буквально завтра, Практично квитки всі продані, спасибі, народ цікавиться. Бельетаж – це клуб в самому центрі, напроти синагоги.
Угу.
О, бачите.
Да, в дев'ятнадцятій годині збираються, в основному друзі.
Можна.
Я дивлюся, що, каже Паша, сольних концертів в Києві в тебе не було.
Клас.
Десь на виїзді були.
Угу.
Зараз останні концерти в нас де? В основному на, на поляні для хлопців, в
Ага.
Полях для
бомбосховищі, в метро, ну, в госпіталі на, на, на передку їздимо.
На передку, та.
А от такого в ошатній хорошій залі не було. Тому буде домашній, теплий концерт, де будуть мої друзі, ті, хто люблять Павла Зіброва. І ми зробимо е, хорошу справу. По-перше, як зібрати гроші? Ви получаєте задоволення від концерту, співаєте, танцюєте, відпочиваєте, знімаєте струс разом зі мною.
Так.
А квитки, які ви купите гроші від квитків, ми передамо нашим хлопцям, хай куплять собі там тепловізори, там все, що потрібно для оборони.
на Збройні сили, так?
Павло, ми не бачили з вами півроку, да. І не чулись, і не бачились. Як жили, що відчували?
Як жив? Е, ну, жив, як вся країна. Спочатку був такий страх, не, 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 несподівана ця війна ринула на, на нашу Україну. Були перший місяць в Києві, потім стало небезпечно, вже літали поряд снаряди, вибухи, пожежі, то ми поїхали в Чернівці.
Де ви були? В Києві, так? Ага. Ага.
Побували в Чернівці, в Чернівцях і поїхали в Іспанію.
Ага.
Наші друзі е, нас запросили, кажуть, приїжджайте сюди. І <clears throat> добре, що ми виїхали, тому що я полікував, в мене були проблеми з легенями після коронавірусу, і потрібно було морське повітря.
Угу.
Ну, ми зробили, знову ж таки, хорошу справу. Сюди приїхали, буквально на наступний день зустрілись з нашими волонтерами. Павло Миколайович, наших багато українців, давайте робити концерти. Давайте робити концерти.
Концерт, да?
Ну що, зробили волонтерські концерти, гроші зібрали. Вот. І потім повернулися нормально.
Ну там кругленьку суму я там чув, так? Там.
Ну, в Іспанії не так велику суму. От
Ага.
А в Америці, там, де ви були з благодійним виступом?
ми приїхали в Київ, в Америці там дуже добре. Там саме великий фестиваль, який проводять українці, <clears throat> Союзівка називається, біля Нью-Йорка, не, не подалеку.
Угу.
Ми приїхали, я, Бобул, Оксана Білозір і Петро Мага. І Альоша.
Клас.
До речі, вона там
Ага.
Ага.
залишилась, Тополіна дружина. Це моя випускниця, до речі, в
Та ви що,
Ух ти!
університеті культури мистецтв.
серйозно?
Да, одна із
Та ви що, правда?
Клас.
Ми не знали.
перших, да, випускниць моїх.
А як вчилися, Льош, нормально?
Вот.
Да, хорошо.
Хорошо вчили. Ну, як, поїхала на Євробачення. Ну,
Ну, скільки поставили ви їй?
Я ж досягла успіху, умничка.
<laughs> п'ятьорки, п'ятьорки. Е, вот. І е, що цікаво, що ми там зібрали хорошу суму, тому що е, наші українці в Америці дуже активні.
Угу.
Прийшли і голосували, знову ж таки, пожертвами.
Підтримали, так?
Ми зібрали тоді сто тридцять сім тисяч доларів на концерті.
Угу.
Ну, я скажу, що цікава була вечірка перед цим. Перед концертом за день була вечірка за столами, фуршет такий цікавий. По двісті десять доларів продавали за квитки, щоб
Угу.
Будь ласка.
піти на наш концерт, да, такі благодійні збори. Но саме цікаво, що розіграли лот. Мене організатор приходить і каже, лот, Паша, давай, твоя фотографія. І я взяв один диск з собою. Ось, ну, такий вийшов останній диск, Вуса Бренд, мене був з собою.
Ага.
Давай розіграємо.
Ага, ага.
Починаємо лот чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. Дві тисячі доларів продали фотографію з Павлом Зібровим і один оцей єдиний диск.
Тьоті, якій вісімдесят вісім років, наша україночка, уявляєте, вона боролася до останнього і за дві тисячі доларів
Ох ти, йолки-палки!
Слухайте,
купила.
А якщо б ви ще дозволили до своїх вусів доторкнутися, колись барбір доторкнулася.
клас.
Не,
Да.
Їй
Люда торкнулася.
Я вам скажу друге.
пощастило, так, так, так.
Закінчили ми цей лот, підбігає вже фінал концерту, підбігає, каже: Пашенька, Пашенька, давай, захоче одна жіночка ще з тобою заспівати наша україночка «Червону руту», можна? Я говорю, ну, в принципі, дивіться, по режисурі, як там, вона платить півтори тисячі доларів лот з Павлом Зібровим «Червону руту».
Клас.
Працюємо.
Слухайте, ну ви уявляєте?
Словом, попрацювали гарно, зробили медичне обладнання, яке завезли сюди в Україну.
Угу.
Так що, ну, хто чим може. Ми можемо співати, ми можемо говорити.
Та все правильно, кожен на своєму фронті працює і робить те, що може.
На своєму місці має робити свою роботу, щоб допомагати.
Павло, ми вас так давно не чули. У нас нема таких грошей, правда, щоб дати, але ми всі, от я по нитці, всі глядачі, які зараз дивляться, теж допомагають, ми допомагаємо. Заспівайте нам щось, будь ласка, якщо можете. Якщо, якщо зараз, знаєте, от зранку як...
Ви знаєте, в мене зараз ми працюємо, дві пісні пишемо. Одну з Петром Магою.
Так. Та.
Так.
Ой, це порве просто Україну.
Ага.
На військову тематику, но з таким.
Ага.
Не буду казати.
Коли чекати? Хоч, хоча б приблизно скажіть.
Буквально на днях. І з Юрієм Рибчинським. Це мої два основних
Так.
З Юрієм Рибчинським.
автори, да. З Юрієм Рибчинським, два прекрасні поети-пісняри.
Ага. Так.
Так що е, я великий задіяний там і оркестр симфонічний, і хор, це з Юрієм Рибчинським, да, там дуже велика робота.
Ага.
От, е, так що я зараз не хочу карти розкрити.
Ну трохи, ну хоча б, я не знаю, півкуплетика, півкуплетика.
Я хочу півкуплетика, я вам заспіваю пісню, якій двадцять вісім років, да? двадцять сім, да, яка актуальна була, ми написали з Юрієм Рибчинським, називається вона «У нас є все».
Давайте, давайте.
Вона дуже оптимістична.
Та ми не зупини... Ми не зупинимось зараз тоді з Нелею. Тоді давайте, півкуплетика не вийде, давайте.
Да.
Ми ж її чули,
Там,
Павло Зібров, пані та панове.
да?
там таке запитання до народу України. Чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і
Оля, є в нас доля, є в нас земля в нас, небеса.
І небеса
небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість і є краса.
твоя чудова, і є краса,
І народ України, є, є в нас воля, і є в нас доля, є, є земля в нас і небеса, є, є в нас мова своя чудова, і є в нас гордість, і є
Хоп!
і є краса.
краса. Гордість і краса – це наша Україна, непереможна.
Клас.
А, Павло Зібров, я ж казав вам, що куплетиком одним не вийде, коли ви співаєте старі пісні, які ми всі добре знаємо.
Боже, пісні стільки років.
Е, слухайте.
Вона як вино, вона набирає силу.
Абсолютно, абсолютно. Ми зараз чули, дивились про сюжет, це просто, ну, все, купа емоцій.
Так?
Але,
Ну, плюс я хочу сказати, що я вже завідуючий кафедрою естрадного співу в Інституті культури в Києві.
Круто.
Так що набираю в курс свій.
будь ласка, будь ласка, будь ласка.
<laughs> Приходьте вчитися, да?
Хто чує мене, молодь, приходьте, будемо з вами займатися.
А, Павло, не можемо зараз такі гойдалки не зробити, тому що у вас купа друзів в Росії, та ви спілкуєтесь з кимось?
Немає.
Немає.
Немає, друзі.
Вже немає нікого.
Все, закінчилось.
Таїсія Повалій, ваша подруга.
Закінчилось. Я не хочу навіть про неї нічого говорити і чути.
Ви не спілкувалися з нею?
Вона пропала, я її просто вичеркнув з свого життя. Немає.
Не телефонували, не писали, нічого.
Не хочу навіть. Я дзвонив якось Ліхутін, як почалась війна, ніхто нічого не відповідав.
Не взяли слухавку.
Вони не беруть, ніхто із росіян не бере слухавку, вони зомбовані, сидять в своїй Північній Кореї. От хай сидять вони в своїй північній.
А чого так сталося, як ви думаєте? Таїсія Повалій, яка е, в Києві у неї був пік кар'єри, вона, ну,
Партія регіонів – це раз, депутат Верховної Ради партії регіонів – два. Вона в Москві давно, її Кремль давним-давно взяв в оборот свій, купив, mm. просто купив грішми, великими хорошими грішми.
Опрацював, да?
Ну, все, я не знаю, скільки mm. треба грошей з собою ти не забереш. Але я розумію, що їй дуже складно і дуже непросто. Я сподіваюся, що вона десь трошки жалкує, але це її справа. Чесно кажучи, Україна її вичеркнула, я, я впевнений, з ким я не спілкуюся, просто з ефірів, з радіо, з телебачення, з преси.
думаєте, жалкує? А що б ви їй сказали, якщо б зустріли?
Щоб я її побачив.
Що б ви сказали?
Ой, я не знаю, я Ліхутів сказав би, все-таки він чоловік і продюсер. Я б йому сказав би пару теплих слів, таких з матами, знаєте.
Хм.
<laughs>
Просто люди роблять свій вибір.
О!
Свій вибір зробили,
І все.
Свій вибір, та, та,
Тут
Бог з ними.
та.
нічого не скажеш.
Слухайте, е, так, давайте все-таки звідти з того Мордору. У нас, та, у нас стільки купа життєвих емоцій попри все, у нас стільки вітальної сили.
Да.
Е, Павло, коли зайшли, просто, знаєте, вже ефір, ми тут, якщо що, з сьомої ранку сидимо, та? От, ми думаємо, вже, господи, вже і поснідати, аби, аби ще то.
А ви просто так заряджаєте енергією.
Ви як зайшли, ми б ще на три години як пішли б,
От.
Правда?
отак, і все.
Та
Просто це
Зараз закінчиться
звичайно,
енергія.
ефір і
звичайно.
Це енергія просто, це
підемо.
Слухайте, коротко наостанок.
енергія.
У пані Марини ж нещодавно був день народження.
Так, день народження.
Так, розкажіть взагалі, як відсвяткували, як вона?
Ми їй подарували фотосесію, дуже гарно зробили. Запросили художника, фотографа, я маю на увазі, зробили таку фотосесію. Це все-таки пам'ять. Що ми беремо, коли горять там будинки чи якась нещастя, фотографії з собою заберемо.
Так, насправді так.
Це дуже світлини для нас важливо. Ну і вже ж не, не було такого. У мене теж в цьому році був ювілей. Ну і що? Ну не сталося так, щоб зробити. Я хотів зробити грандіозний концерт, ми готували дуети, там, секстети.
Ага.
Нічого.
Боже ти мій.
Почнемо з завтрашнього концерту, вашого сольного вперше, як ви кажете.
Почнемо, почнемо після перемоги, а я думаю, що перемога наближається. З кожним днем читаєш з фронту новини.
Новини, так.
Прекрасно, наші хлопці.
А, про що мріє Павло і Марина Зіброви? Е, Ні-ні-ні, Павло, Павло, ну це не
Безумовно, як і вся Україна, мріє, що
Ні, звичайно, ми всі про перемогу мріємо.
відповідь. Ми всі про перемогу мріємо. От давайте зараз е, серйозно.
Але, можливо, щось особисте.
Затуляєте очі і думаєте, тут я чого хочу. Перемога – це даність.
я, я хочу онуків, наприклад, уже понянчити.
Все.
Да, і
Будь ласка,
І Діана пішла, і
Маринка теж.
будь ласка.
вийшла зі
Да, і...
Діан, Діан, очі покажи свої, будь ласка.
студії просто.
Очі покажи, да, свої.
Да, заховалася, заховалася.
Оце ми хочемо.
Так.
Але ж для кожної дівчинки хочеться плаття біле. Обов'язково, щоб піти це зробити гарно, красиво.
Весілля, звичайно.
Ну, піти розписатися, да. Ну, нам то...
А покажіть, покажіть Діану.
Так що ж покажи?
Ховається там, ховається Діану, покажіть.
Вона ховається, вона втекла. Ну, то в нас е- два роки, да, не до того було, зараз війна вже півроку. І це все відкладається, на жаль.
Прийде час, все зробите.
Будуть діти. Я, я, я люблю дітей, щоб багато моєму домі було.
І головне, надихайте нас своєю енергією так і надалі.
А!
І пані Марині величезні вітання.
І всіх запрошую на завтрашній концерт. Всіх, хто любить Павла Зіброва, ми відпочинемо, а, і зробимо хорошу справу ще. Зберемо гроші і віддамо хлопців
Слухайте, круто прям.
Я б навіть сказав би, хто любить життя.
напередок.
І Павла
Хто любить життя?
Так.
Зіброва. Спасибі вам величезне.
А життя продовжується. Народжуються діти, весілля йдуть,
Так, життя триває.
Е, Павло, давайте от зараз, сьогодні четвер, е, майже п'ятниця, да?
Да?
От давайте зараз людям отак красиво, ще раз, з таким з вашим запалом, і щоб пішли у новий день. До речі, на- на YouTube вас закликаємо всіх іти, якщо що.
Заходьте, будь ласка.
А зараз остання нота ранку четверга від Павла Зіброва. Давайте, що ми, що ми заспіваємо?
Що ми побажаємо?
Давайте, що заспіваємо?
Я і друзів розумів, і ворогів умів
І ворогів умів прощати,
Бо
прощати, бо хрещений батько мій, то
бо хрещений батько мій.
то
хрещатик, то хрещатик. Вічний Київ, вічний
клас.
О!
хрещатик.
От на такій позитивній ноті прощаємося з вами до завтра.
Любимо вас дуже.
Клас.
Ку-ку, до завтра.
Йдемо на життя.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.